What is my type? Is it your name? You in my mind, you in my mind. Is it okay? Is it okay for me? I know all the rules. I know we both the same. I show you more. Let's play the game.
Молода, амбіційна та надзвичайно талановита кременчуцька співачка LERNY сьогодні, 17 листопада, випустила свій перший міні-альбом «Keep Your Eyes on Mine». Над його створенням вона працювала у Швейцарії, куди була вимушена переїхати через війну. Тож пісні у альбомі повністю відображають характер та внутрішні зміни співачки.
У мене вперше виходить міні-альбом, і для мене це надзвичайно важлива подія. Я переїхала через війну, і це перші композиції, написані англійською мовою. Усього в альбомі ви зможете почути 5 пісень, і одна з них написана українською для того, щоб люди могли ідентифікувати мене як українку і зрозуміти, наскільки ми талановиті і наскільки якісну музику ми пишемо.
Створення альбому – процес нелегкий, проте навіть на відстані LERNY вдалося втілити свої ідеї у реальність у співпраці з іншими українськими митцями.
Мені було дуже важливо показати, що наша молодь, ми дуже сучасні, ми знаємо англійську, ми дуже розвинуті і ми можемо писати якісну музику. Я писала в своїй кімнаті перший варіант пісні, відправляла своєму другові, він робив аранжування. Все це отак от йшло. Потім я приїхала в Київ, ми вже там записали це якісно, професійно і зробили також дуже класний кліп.
Юна співачка сподівається, що війна закінчиться якомога швидше і вона зможе повернутися до рідної домівки та своєї творчої команди, аби робити ще більше якісних робіт. А поки можете насолодитися новим альбомом LERNY. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.